Оксамитовий сезон в Туреччині — це можливість, по-перше, відпочити дешевше в більш класних готелях, бо вони знижують ціни, менше людей, більш комфортна погода. Коротше, багато переваг. Давайте подивимось парочку готелів, куди взагалі поїхати.
Ака Hotels Антедон — один з найпопулярніших готелів для сімейного відпочинку. Неймовірні краєвиди, величезна територія, купа розваг для дітей. Готель працює весь рік. Тут декілька басейнів з підігрівом, аквапарк для дітей також з підігрівом. Ідеально для відпочинку в оксамитовий сезон. Беліс Deluxe Hotel 5 зірок. Ще один готель, який працює весь рік. Його часто обирають для спортивних зборів відомі футбольні клуби. Тут класна спортивна концепція. Для дітей в готелі працює невеличкий зоопарк, а також аквапарк. Басейни також з підігрівом. І Rixos Premium Tekirova 5 зірок. Особисто для мене це один з найкращих готелів. Йому взагалі не потрібна реклама, один з кращих готелів взагалі в Кемері. Тут майже кілометровий пляж, канатний парк, класний міні-клуб для дітей і якісне харчування.
Підписуйтесь на аккаунт Ми з XO, щоб отримувати подібні рекомендації.